На тому тижні відбулось пленарне засідання п'ятдесят шостої сесії Лозівської районної ради. Перед тим, як опрацювати питання порядку денного, депутати райради заслухали доповідь заступника начальника Лозівського міськвідділу міліції Владислава Подушка про стан боротьби зі злочинністю.
З початку року в журналі єдиного обліку заяв, повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення та інші події зареєстрована одна тисяча тридцять одна заява та повідомлення про події, які сталися на території Лозівського району. Якщо вести мову про розподіл злочинів по сільським радам, то виходить наступне. Краснопавлівська селищна рада скоєно сімдесят три, розкрито тридцять один. Орільська скоєно сорок два, розкрито тринадцять. Артільна скоєно один злочин, не розкритий. Бунаківська з двох не розкрита. Катеринівська з двадцяти одного п'ять розкрита. Єлизаветівський не скоєно злочинів у нас. Новоіванівська дев'ятнадцять і три, Кінненська з п'яти два, Комсомольська з трьох нуль, Миколаївська з чотирьох один, Павлівська не скоєно злочинів, Переможанська з дев'яти нуль, Надеждівська з п'яти один, Лисівська з двох нуль, Смирнівська з п'яти два, Садівська з чотирьох один, Тихопільська з одного нуль, Царедарівка з одинадцяти три, Чернігівська з чотирнадцяти три, Шатівська з п'яти один, Яковлівська з шести один.
Кожне четверте кримінальне правопорушення скоєне особами, які вже їх скоювали і відбули покарання. Причиною повторних правопорушень заступник начальника Лозівської міліції назвав відсутність умов для адаптації осіб, які звільнились з місць позбавлення волі.
Залишається виготовлення приміщення, приміщення в С М Т Краснопавлівка для створення дільничного пункту міліції.
Таким людям важко знайти нормальну роботу, житло і, аби якось звести кінці з кінцями, беруться за старе кримінальне ремесло. Депутати районної ради на своєму засіданні першими заслухали доповіді про хід виконання програм розвитку фізичної культури, програми створення матеріального резерву для запобігання ліквідації надзвичайних ситуацій техногенного і природного характеру та їх наслідків у Лозівському районі. Районною радою були також прийняті зміни до бюджету.
Збільшується як доходна, так і видаткова частина загального фонду за рахунок надходження субвенцій від сільських селищних рад. Загальний фонд районного бюджету збільшується на сто сорок п'ять і п'ять десятих тисяч гривень.
Спеціальний фонд збільшується на сто вісімдесят і п'ять десятих тисяч гривень. Доходна і видаткова частина збільшується на один мільйон сімсот дві і три десятих тисячі гривень відповідно до змін до державного бюджету.
Також на сесії районної ради було прийнято рішення про направлення звернення до уряду України щодо незадовільної роботи радіо і телефонів на території Лозівщини. За ініціативою голови Лозівської районної ради нещодавно були проведені сходи громадян Комсомольської сільської ради з приводу виділення земель селянам.
Все вы знаете предысторию и основную проблему этой селищной рады. То, что там на сегодня сохранено государственное предприятие и земли, которые э, находятся на территории этой селищной рады, не подлежат распаю. Но жители, учитывая сегодняшнюю сложную как экономическую, так и социальную ситуацию, неоднократно обращаются с этими просьбами. Туда мы ездили и с представителями администрации. <clears throat> Также был на этих сходах и депутат областного совета Зеленский Сергей Владимирович. Я там был, выступал у них. Мы им пообещали содействие, с вашего дозволу. Содействие мы можем оказать им в одном. Это законное содействие в том, чтобы мы обратились к Академии аграрных наук со своим зверненням, в котором отразили просьбу граждан этой селищной рады, чтобы они добровольно отказались от части, от части земли с целью выделения ее в каком уже виде, или в приватизованном, или для О С Г, но, тем не менее, обеспечить хотя бы каким-то незначительным количеством земли или полном объеме. Это уже, конечно, нужно будет вести переговоры с Академией.
Звернення до Національної академії аграрних наук депутати прийняли одноголосно. Цим самим зробили обіцяний людям крок. Як реагуватиме академія чи виділить землю, розповімо у наступних випусках. Також на тому тижні голова Лозівської районної державної адміністрації Сергій Красноперов здійснив декілька виїзних прийомів громадян. Під час зустрічі із громадянами сіл Перемозької сільської ради підіймалися питання ремонту доріг комунальної власності. Турбувались жителі про закупівельні ціни на молоко, освітлення по вулицях в селі Роздори, турбує ще автобусне сполучення із районним центром та ціна на проїзд. Жителі Герсеванівки жалілись на погану роботу радіо і телефонів, питаннями оформлення субсидії на житлово-комунальні послуги та інше. Проблема освіти також турбує усіх мешканців, адже серед людей блукають чутки про закриття загальноосвітніх навчальних закладів. Зокрема, це стосується села Перемога. Такі чутки голова одразу спростував, Бо Переможанську школу ніхто і не думав зачиняти, проте розповів про припинення діяльності шкіл у Кінному та Петрівському.
Вот почему Конном, в Конном закрыла школа? Первое, ездить далеко нет педагогов. Второе, из восьмидесяти одного ребенка школьного возраста в Конном, из них шестьдесят детей при действующей школе ездили в другие школы. Такая же ситуация в Петровском. Из пятидесяти, по-моему, семи детей в школу на первое сентября прошлого года, прошлого, не этого я не готов сказать цифру, про первое сентября две тысячи четырнадцатого года в школу пошло девятнадцать детей. Люди же добрые. Ну, и себестоимость содержания школы больше миллиона гривен.
Окрім проблем із фінансуванням в освіті, існують кадрові проблеми. Важко віднайти і утримати й молодих медиків. Та все ж керівництво рук не опускає, усі проблеми, озвучені селянами, за можливості вирішуються. Як ось полагодження криниці, де жителі Роздорів беруть воду, оновлення зовнішнього вигляду колодязю голова райдержадміністрації пообіцяв, що буде зроблене найближчим часом. За питну воду також турбувались і жителі Яковлівки. Цю проблему вкотре нагадали голові райдержадміністрації. Адміністрація ж вивчає усі способи, аби село забезпечити водою необхідної якості. Всесвітній день туризму та День дошкілля відзначали в кінці тижня на Лозівщині. Юних туристів зібрали делегаціями з усіх шкіл на стадіоні табору «Зміна», що біля Катеринівки, для активного проведення часу.
І сьогодні проведемо на честь цього свята спортивно-масові змагання.
Команда!
Бомбояж ліцей!
Команда наш девіз!
Ми, дівчата і хлоп'ята, талановиті і завзяті. Ми, туристи без норовки, зробимо все без підготовки.
Приємно бачити ваші усміхнені обличчя, приємно чути ваші девізи, оригінальні девізи також. З Днем туризму, всього вам найкращого, зі святом!
Всесвітній день туризму школярі провели, змагаючись у конкурсах. Візитна картка, топографічний диктант, туристсько-краєзнавча вікторина, народна прикмета, орієнтування на місцевості, смуга перешкод і туристичний привал, під час якого учасники скуштували кашу, приготовану на вогнищі. Лідерами по усіх пройдених конкурсах були представники Орільського, Яковлівського навчально-виховних комплексів та Царедарівської загальноосвітньої школи. Малеча дошкільного навчального закладу селища міського типу Краснопавлівка у день дошкілля теж пропагувала активність, патріотизм, адже у їх віці це перш за все.
Свято дошкілля зібрало усіх вихованців Краснопавлівського садочку. Присутні були навіть цьогорічні випускники, які вже першокласники, та чисельні батьки. З днем дошкілля вітав начальник управління районної освіти та керівники закладу. Кращим працівникам під оплески дітей були вручені подяки та грамоти. Кожна група садочку отримала короваї з нагоди свята. І аби святковий захід був корисним та видовищним, вихованці дошкільного навчального закладу продемонстрували, чого навчились за час перебування у садочку.